Дуже дякую за такий коментар. Намагаємось щось до вас донести, щось розповісти, щось підказати, може десь направити і так далі. Але, скажімо, на рахунок контенту, ну, ми тут не робимо ставку на те, щоб у нас тут, ну, тут і не може бути мільйон підписників, тому ми не робимо ставку, щоб нас дивилося півсвіту, тут немає якихось розважальних приколів, але дійсно щось знаємо, дійсно щось робимо, є що показати, є не просто язиком якась інформація, а є і по факту багато чого, що у нас є і функціонує. Тому, ну, щось, мабуть, навчилися і можемо вам допомогти. А саме основне, я так от бачу нашу конкретну перевагу. А ми не просто заробляємо на цьому. Ну, само собою, ми повинні заробляти, інакше бізнесу не буде. Але вся наша команда живе цим проєктом. Може, навіть не всі <clears throat> з команди живуть, тому що є і, ну, як і в будь-якій роботі, просто люди, які приходять на роботу. Але ми кажемо за верха нашої команди. Наша команда живе цим проєктом і, само собою, основа буде, ну, і заробити грошей, але коли ти кожен день просинаєшся і робиш гарну справу, і тобі це подобається, і ти живеш цим, то тому у нас і є результати. Ми робимо помилки, ми знаходимо відповіді, ми потім робимо результати і розвиваємо це все в Україні, ну і не тільки. Тому дякую, дивіться нас, ставте лайки при можливості. Ну і від цієї компанії «ЗООКУЛ» дякую. До побачення.